Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Мої сьогоднішні співрозмовники – директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Пирятинської районної державної адміністрації Юлія Вікторівна Кабушка та фахівець із соціальної роботи цього ж центру Євген Юрійович Максименко. Шановні гості, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні ми будемо говорити про розвиток дитини в сімейному оточенні. Тому, Юлія Вікторівна, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки важливим є виховання дитини, розвиток дитини саме в сім'ї?
Дійсно, виховання дитини в сім'ї, в сімейному оточенні надзвичайно є важливим фактором для того, щоб дитина розвивалася і росла повноцінним, повноправним якби, членом суспільства. Мені дуже подобається порівняння дитини з квіткою. Якщо її поливати, доглядати, тоді вона росте і розвивається. Якщо ж ні, тоді формується ряд проблем, які в подальшому вплинуть на все її подальше життя. Особливо важливим є батьківська любов та підтримка. І тому навіть задовільні умови проживання, які створені в сім'ї, все ж є кращим, ніж інтернатне виховання. Соціальна політика держави на сьогоднішній день спрямована перш за все на реінтеграцію дитини в сімейне оточення, в сім'ю. Це може бути, по-перше, біологічна сім'я, це може бути опіка родичів, це може бути прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Ні для кого не є секретом, що вихідці з інтернатних закладів є надзвичайно дезадаптованими в суспільстві. Наші фахівці працюють на сьогоднішній день з двома особами, які з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які є вихідцями з інтернатних закладів. Звичайно, дуже гостро стоїть житлове питання таких молодих людей, тому що в них зачасту немає житла, якщо воно є, то воно занедбане повністю або частково. Але навіть якщо є таке житло в дитини, то, як говорять мої колеги, потрібно ще навчити таку дитину жити в цьому житлі, прибирати, доглядати це житло. Потрібно навчити її користуватися своїми власними коштами, правильно їх розпоряд... розподіляти, планувати свій особистий бюджет, навіть будити зранку на роботу і вирішувати ще ряд інших питань, які не складають проблем для е, звичайних людей. З метою запобігання вилученню дитини в інтернатний заклад на сьогоднішній день в уряді готується проект документу, який буде регулювати питання щодо відповідальності батьків за використання дитячих коштів. Тому що ні для кого не секрет, що дитячі кошти на сьогоднішній день спрямовуються батьками не за призначенням. Тому якщо жінка буде позбавлена батьківських прав, то вона не матиме права на виплату такої допомоги при народженні наступної дитини. Тобто вона повинна брати на себе вже відповідальність за виховання е, дитини.
Ми не будемо говорити так огульно, напевне, в окремих сім'ях, щоб не склалося в глядачів враження, що в нас що не жінка, то використовує гроші не за призначенням.
Да, да, звичайно. Звичайно, звичайно. От саме тому з метою профілактики соціального сирітства, з метою раннього виявлення проблем в сім'ях і були е, запроваджено інститут соціальних фахівців, і в нашому центрі в минулому році введені посади фахівців із соціальної роботи. І тому я хочу передати слово фахівцю із соціальної роботи Максименку Євгену Юрійовичу, який працює безпосередньо з сім'ями, і, зокрема, в напрямку підвищення виховного потенціалу в сім'ях.
Я вам дякую, Юлія Вікторівна. І ну і наступне запитання, звичайно, Євгене, до вас. Скажіть, будь ласка, який найголовніший фактор, що впливає на розвиток дитини?
Взагалі на розвиток дитини впливає дуже багато факторів. Це і соціум, це та обстановка, ті друзі, знайомі, ті колективи, референтні групи, де перебуває дитина. Але все ж таки найголовнішим є родина, в якій вона проживає. І вплив батьків є найбільш суттєвим для подальшого розвитку дитини і формування, і взагалі формування саме життєвої позиції подальшої у цього майбутнього індивіда і члена соціуму.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як е, батькам слід виховувати дитину, з вашої точки зору, щоб з неї вийшла гармонійна особистість?
Перш за все, треба намагатися батькам будувати партнерські відносини з дитиною, не стояти над дітьми, а стояти на рівні з ними. Тобто звертатися до них уже як до дорослих і тим самим плекати у них почуття відповідальності за своє життя, за свої дії. Дуже часто, коли дитина планує внести якийсь свій варіант в подальші події сімейного життя, батьки її часто стримують. Або використовують різні методи неефективні, я вважаю, виховні, такі як крик, насмішки, можливо, образи. Вони це використовують через брак виховного потенціалу. Тобто вони не хочуть погано зробити своїй дитині, а просто через те, що вони не знають, як це краще зробити. І тому дуже важливо уникати саме таких форм виховання батьків. І також дуже є суттєвий момент виховання почуття власної гідності у дитини. Це цілий, ціла палітра ем, таких методів педагогічних. Це, наприклад, виховання асертивності, це вміння сказати «ні» дитині. Я вважаю, це дуже важливий момент, коли дитина зможе відстояти свою точку зору, знає свої права, свої обов'язки, розуміє свої сильні сторони, приймає свої, можливо, якісь слабкі сторони і працює над тим, щоб позбутися них або самовдосконалюватися.
Скажіть, будь ласка, чи передбачає гармонійний розвиток дитини ситуації, які створюються в деяких сім'ях, коли одна дитина протягом п'яти, а то навіть і семи днів, сьогодні вона йде ліпить, завтра вона малює, післязавтра вона ходить на якийсь іще гурток, і так кожний день, коли, от, ну, як на мій погляд, дитині просто вгору немає коли глянути. Це є гарним таким прикладом для гармонійного розвитку дитини?
М, Мені здається, що все-таки ні, тому що ем, дитина в певний проміжок часу, коли вона більш стане дорослою, вона вибере сама той напрямок, який їй цікавий. Е, Часто батьки нав'язують дитині той напрямок, який їм би був цікавий, або в них є певні очікування від дитини, яка вона повинна бути в майбутньому. Щоб цього не було, треба дати можливість дитині вибрати із того асортименту е, різних творчих напрямків, в якому вона може розвиватися, і все. Дитина сама вибере е, і ем, не перешкоджати їй в цьому виборі. Звісно, вона буде спочатку одне пробувати, потім інше. Вона перепробує всі види діяльності, але в будь-якому випадку вона зупиниться на чомусь одному, і там вона зможе себе реалізувати. От тоді, да, це вплине на її гармонійний розвиток.
Скажіть іще, дитина сьогодні виявляє бажання зробити одне, завтра виявляє бажання зробити друге, потім виявляє бажання зробити третє, а коли вже в цьому треба ставити крапку, врешті-решт?
А, Я думаю, що тут позиція батьків повинна бути більш е, така спостерігаюча, е, ніж координуюча, тому що е, дитина м, часто, як і доросла людина, ем, вона піддається якимсь емоціям, певним впливам, і тому її ем, і настрій змінюється, побажання і все інше. Ем, От у нас в суспільстві часто складається такий стереотип, така думка, що людина повинна чітко визначитися, да, що їй робити е, з- там, за певний проміжок часу, але не завжди людина має ті характеристики внутрішні, які їй дозволять це зробити. І тому вона може е, часто ем, лавіювати між різними галузями. І я не вважаю це нічим поганим, тому що і життя е, дуже змінне і м, ставить перед нами різні м, завдання, які нам треба вирішити. Якщо людина е, буде розбиратися тільки в чомусь одному, то м, це їй буде, можливо, інколи ставати на заваді.
Наступне запитання. Як заохотити батьків використовувати більш конструктивні методи виховання? Бо ви починали говорити з того, що частина батьків не володіє методикою виховання дитини. Або вона її сварить, або вона надміру їй дозволяє щось там таке робити. Тобто немає якоїсь такої золотої середини. Не кожен має вищу освіту, та, напевно, для цього і не обов'язково мати вищу освіту. Є люди, які інтуїтивно знають, як, як, як спілкуватися з дитиною. А хтось має дві вищі освіти, а не знає, як виховувати дитину. Як заохотити батьків використовувати такі вірні, конструктивні методи, які дозволять виховати із дитини гармонійну особистість?
Їм треба відвідати, наприклад, спеціаліста, який розуміється в цьому всьому. Мені здається, це було б доцільно для батьків. Наприклад, наш Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді пропонує ряд занять для батьків, для того, щоб вони підвищили свій виховний потенціал, подивилися на себе збоку і оцінили самі свої дії, як вони виховують дітей і що вони можуть внести в своє ж виховання для того, щоб його оптимізувати, щоб воно було кращим і більш корисним для дитини. Я особисто пройшов навчання в Києві в фонді благополуччя дітей і при сприянні також польського фонду Nobody's Children Foundation. І вони нам дали таку змогу втілювати ці сценарії, які ми апробували у себе в Польщі багато років. І ми їх зараз досить так інтенсивно втілюємо в межах Пирятина. І для цього збираємо групи батьків, які зацікавлені в тому, щоб ці конструктивні методи втілювати у себе вдома, і щоб мати більш тісний, дружній, такий кооперуючий зв'язок зі своєю дитиною.
Скажіть, будь ласка, у вас уже був досвід проведення тренінгів для батьків?
Щоб не збитися з ліку, я вам скажу, що такий досвід в мене є, і на даний час пройшло десь близько тридцяти батьків, які пройшли таке навчання повністю. Повний курс. Там курс складається з трьох частин, і батьки ті, що деякі пройшли не повністю курси, а ті батьки, які пройшли всі три заняття, їх було десь приблизно тридцять.
Скажіть, будь ласка, як вони оцінюють результат від їхнього відвідування цих, цих тренінгів?
Вони були дуже задоволені, тому що таку інформацію, яку вони могли змогу почерпнути там, його не, ну, не, не часто де зустрінеш, тому не в кожній книжці написано, навіть педагогічній, психологічній, як правильно виховувати. І одне діло прочитати книжку, інше діло відпрацювати це, тому що ем, тренінгова форма передбачає взаємодію між учасниками, і батьки між собою діляться своїм досвідом і напрацьовують уже практично ті всі навики, які вони будуть втілювати у себе в сім'ї. Тому це більш така дієва методика, яка ем, їм допоможе справлятися з різними ситуаціями у себе ж в сім'ї з дитиною.
Але, на жаль, не всі батьки мають час на виховання дітей і відповідні знання для того, щоб виховувати дитину. І статистика, яка говорить, то це вражаючі цифри. Я б хотіла лише, користуючись нагодою, звернутися до тих батьків, які дивляться на нашу інтерв'ю сьогоднішнє. Будь ласка, не жалкуйте часу для своїх дітей і не лінуйтеся, тому що за нашими дітьми це наше майбутнє. Це дуже важливо.
Я вам дякую, Юлія Вікторівна, дякую вам, Євгене Юрійовичу, дякую вам, шановні глядачі. Сьогодні я спілкувалася з директором Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Пирятинської районної державної адміністрації Юлією Вікторівною Кабушкою та фахівцем із соціальної роботи цього ж центру Євгеном Юрійовичем Максименком. Наступного тижня зустрічаємося з начальником управління агропромислового розвитку Пирятинської райдержадміністрації Іваном Івановичем Щегельським. До побачення.